Ти їдеш зі мною чи без мене?
Я побачила саме те, що завжди думала про Донні Вібоя. А ще побачила, що ця дівчина не здатна захистити свою дитину.
Маргарет, Джиммі, її малий.
А також твій онук.
Ми намагаємося знайти Донні Вібоя. Він одружився із вдовою нашого сина, і наш онук зараз із ним.
Якщо вони дізнаються, що ви шукаєте Вібоя, то самі вас знайдуть.
Ми вирішили провідати Джиммі, проїжджали неподалік.
Проїжджали неподалік.
Будьте обережні.
Куди нас у біса занесло? Ми приїхали побачити онука.
Мій син не мусить нічого пояснювати.
І ми нічого пояснювати не мусимо.
Ого.
Їдьмо, Лорна.
Ні. Він уб'є мене. Він і його мати.
Ваш онук. Він тепер Вібой.
Ти ж мене підтримаєш?
Завжди і в усьому.
Донні ударив Лорну.
Дружину свою лупцюєш. Отак?
Не починай, якщо не доведеш до кінця.